Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, дев'яте травня, ми знаходимося в місті Кривому Розі. Спробуємо зняти відео на барахолці, подивимося, як відео зайде. Ось місцева барахолка, люди зараз розкладають свої речі. Поспілкуємося з місцевими продавцями, попитаємо ціну, поцікавимося асортиментом. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Лебеді. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Скринічка гарбуз в новому стані. Городницький фарфоровий завод сімсот п'ятдесят. Біля місцевої барахолки є продуктовий ринок. Будь ласка, яйця по сорок п'ять гривень, м'ясо, курочки, молочні продукти. Ось, друзі, Кривий Ріг. Молочна продукція. А скільки творог коштує?
дев'яносто.
дев'яносто гривень. Ви самі робите, так?
Да. Є і не жир.
Угу.
А, чи нема?
Дивіться, друзі. Давай розрахуюсь.
Так, це мені, сестрі, е, куму, свату, брату.
Угу, угу.
Всі ж знають, що тут саме краще.
А сир скільки коштує?
Е, сто вісім.
сто вісімдесят. А як називається?
Туплюнка і сливочка.
Ага.
Так, і кусочок масла гарського.
Хорош.
А сметанка, підкажіть, будь ласка, скільки?
Сметанка п'ятдесят.
п'ятдесят. Це пів літри, так?
Да. Що ж?
Це відомий
Томати. Огірочки п'ятдесят, томати шістдесят. Окріпчик пучок десять. Друзі, різниця Кривого Рогу і Києва. Ціни: картопелька тридцять, цибулька двадцять.
Редиска двадцять п'ять. Курочка. Добрий день, а скільки кілограм курочки коштує?
Це сто тридцять.
сто тридцять, свіженька.
Свіженько.
А це що за яйця?
двадцять п'ять.
При... Перепілка двадцять п'ять. А курині?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Також видно, що домашні. Чому видно, що домашні? Чому, чому домашні? От я просто хочу показати ось такі моменти, тільки будуть на домашніх. Це від сіна, від соломи сліди. Дуже корисні саме домашні яйця. Капуста шістдесят гривень, огірочки шістдесят, редиска сорок, томати сімдесят п'ять, цибулька тридцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять, картопелька двадцять. Ось, будь ласка, пропозиції, які красунчики, кролі їдять акацію.
Дозвіл?
Дуже гарненькі.
Це ж гражданське, хай фотографірує.
А скільки коштують?
двісті.
двісті за одного, так?
Да, да.
Ага. Дуже гарні.
<laughs> Не понял, бач, бач, возмущается, что там фотографирует.
І він знайомиться зі мною. <laughs>
<laughs> Да, любопытно.
Да. Гарненькі. Скільки їм? Десь місяця по три?
Ні, два.
Два місяці, так? Угу. Це самочки?
Ні, зараз їх не поймеш, це вже на полгода тоді можна розібратися.
Щас. Потім уже, ага, ага.
А зараз можна ошибитися.
Ну, порода бабочка називається, так?
Порода називається обична наша.
Обична, звичайна українська, да?
Да, звичайно.
Ага.
Обична, звичайно, проста.
Ага.
Вони не боліють, їх прививки я не даю, нічого.
Красунчик. Ага.
Вони живуть вмісто курей в клітці.
І до якого вони виростають об'єму?
Три кілограми за год.
Три кілограма. Угу, угу. І в основному що даєте їм? Траву, там, сіно, все, що, листочки,
Все. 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 Да, ну, ось, бач, акація, капуста, буряк, морковка.
акації, капусточки. Угу, угу.
Що там ще? Яблука даємо. Ну, все.
А скільки з одного виводка самка приводить десь?
П'ять штук.
П'ять штук в середньому, да?
Да, стабільно п'ять.
Угу. П'ять. Грибочки шістдесят п'ять, редиска двадцять п'ять, яблучка п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, огірочки шістдесят, сорок п'ять, навіть тридцять п'ять, друзі, будь ласка. Ось в Кривому Розі які гарні пропозиції. Попереду м'ясні вироби. Поспілкуємося.
чотири, п'ять, двісті.
Ковбаска
два, три, чотири, п'ять, триста.
вісімдесят,
І тут чотириста.
сто двадцять,
Чого? Забираю чотириста.
сто п'ятдесят ковбаска.
І ось воно тут.
Розсада. Домашня морква. А скільки морква коштує?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень. А молочко?
Молочко двадцять п'ять. Тепленьке.
двадцять п'ять.
Це в мене утрішнє.
Парне молочко, да?
Да, да, да.
А як корівоньку звати вашу?
А?
Як вашу корівоньку звати?
Ласуня?
Ласунька?
Ласунька.
Вона яка, червона чи така ряб?
Чорна, а молоко біле.
<laughs> Корова чорна, молоко біле.
Да, да.
<laughs> Ви молодці. А що це таке?
Тархун.
Це для чого він?
І чаї.
Ага, ну, цікаво.
Хороше, оце можна порізати, висушити.
І скільки такий пучок?
Десять.
Ага, це в Кривому Розі він росте, так?
Та в нас росте, да.
М. А яйця домашні скільки коштують?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А цибулька домашня?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Недорого, до речі, бачите, Кривий Ріг. А бурячок?
тридцять п'ять.
На український борщик тридцять п'ять. А пучок? десять гривень пучок. Багато розсади, джина, чері, томати, багіра. Будь ласка. Яйця в пропозиції.
Кінза.
Петрушка. Це кінза?
Кінза.
Ага, схоже на петрушку. Скільки коштує? сім гривень, друзі. Можна сказати, безкоштовно. Томати, помідорчики. Е, ізюм. Стакан двадцять гривень. Насіння соняшнику банка двадцять гривень лущині. Мак. Стаканчик двадцять гривень. Дуже багато пропозицій томатів. Краса Херсона. Підкажіть, будь ласка, кустик краса Херсона скільки коштує?
сорок. Ні, десяток.
сорок гривень. А, це десяток сорок гривень, так?
Десяток сорок, да.
Да? Ага.
чотири гривні.
А які вони помідори будуть? Краса Херсону крупні, червоні, навпаки маленькі, так?
Ні, ні. Да.
Ага. Але солодкі. Бо це краса Херсону, тому що південь, сонечко, і вони дуже солодкі. Дякую. Дуже приємні продавці. Приємно спілкуватися. Люди дуже прості, до речі. Новічок.
Довго, довго стоять у водичку. Знаєте, що сахару е, ложечку у воду і, і будуть стоять, місяць цілий будуть стоять.
У водичку. Ага. І, і скільки, скільки рубль?
По рублю штука.
Гривня, так?
А як називається?
Е, Я не знаю даже, як вона називається, но
А огірочки ваші скільки?
огірочки тридцять п'ять гривень, ото блюдечко, шістсот грам там.
тридцять п'ять гривень з блюдечком. А, так ви тридцять п'ять гривень навіть з блюдечком можна?
Да, з блюд... Не, блюдечко я вам у пакетик виложу.
Ага, я зрозумів.
Бо я ж ще наложу тоді блюдечко.
тридцять. Так, так, так.
Он там у мене у...
А картопелька це на посадку у вас?
картошка на посадку, тридцять гривень.
На посадку. Вже з паганцями.
Хороша, белороса хорошая.
тридцять гривень. А, за...
Вона очень вкусная.
а закруточка скільки?
А це малинка.
Ага. Скільки вона коштує?
Ну, шістдесят гривень.
шістдесят.
Баночка.
Ну, квіти мене захопили, якщо чесно.
Хорошие, беріть.
Так.
Вони очень довго стоять і так, так гарненько. Возьмете з десяток, да?
Кий.
По, по, з десяток.
Ага.
На десять гривень, що це так багато, не багато.
Так, так.
І, і отак у баночку, не в баночку, а знаєте що? Е, возьмете бутилку ото широкогорлу, де з-под... Е, всі, да?
А давайте мені всі, я всі заберу. Всі заберу. Скільки тут?
сорок дев'ять штук.
сорок дев'ять, серйозно?
Да.
Ну давайте я вам округляю до п'ятдесяти, так?
Да, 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 забирайте, забирайте.
Будь ласка.
Дивіться, який буде букетик, у бутильочок поставите.
Так, так.
О, дивіться.
сто шістдесят, сімдесят. Толстолоб вісімдесят, двадцять, тільки сімдесят вісім. Квіточки в пропозиції. Меліса. А скільки такий букетик меліси коштує?
Это мелисса.
Меліса, ага. Скільки він коштує?
пятьдесят весь кустик.
п'ятдесят. Так як, як м'ята пахне.
Он не зеленый куст.
Ага, в пакетику.
А, видите?
Ага. Ага. Вели...
Тут можно рассадить, но ну, не очень великий.
І він великий куст виростає, так? Ага, ага.
Он так расширяется.
Угу, угу. Дуже гарно пахне, підняли. Вже пахне. Корм для собак чотириста п'ятдесят гривень. Рекс п'ятсот тридцять, десять кілограм. Ось у покупця і є котик.
Е, чотири кота, чотири лапи, чотири кота. У мене їх чотири. Чотири лапи, кролик, кілограм.
А чому саме це вибираєте?
Обирають. Бо якщо купити щось таке малесеньке, якась там курка чи телятина, вони прям от відсортовують. Це ми їмо, це ми не їмо, і в місці залишається от тільки те, що вони не люблять.
Угу. А саме таки, саме такий корм вони люблять.
А оцей вони люблять.
Угу. І скільки він коштує?
сто сорок п'ять.
сто сорок гривень.
Він доволі популярна, ця марка.
Угу.
Багато хто його купує.
Ось, будь ласка.
Тут найнижчі ціни.
Ласощі для собак, Кривий Ріг. Квіточки п'ятдесят гривень. двадцять п'ять, тридцять, чорнобривці двадцять,
Какой именно если?
ізюм двісті двадцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят, вісімдесят, солодощі сорок вісім, двісті сорок, вафельки тридцять п'ять, горішки сорок один, фініки сто сорок гривень, сто десять гривень, хурма, сушка так, чотириста п'ятдесят, цукерочки двісті сорок, триста гривень.
Ну, вся, вот. шестьсот грамм пойдет, да?
Друзі, на ринку місцеве кафе. Каша гречана, Кривий Ріг двадцять один дев'яносто, картопля з маслом сто грам двадцять п'ять дев'яносто, каша перлова сімнадцять п'ятдесят, капуста тушкована з курицею тридцять п'ять сімдесят, картопля по-селянськи двадцять сім дев'яносто, пюре двадцять чотири дев'яносто, риба хек смажена тридцять дев'ять дев'яносто, голубці тридцять вісім, печінка куряча тридцять п'ять, пальчики курячі п'ятдесят два дев'яносто, стегно курка шашлик сорок два п'ятдесят, шашлик свинина сімдесят п'ять гривень за сто грам, котлета куряча тридцять п'ять гривень, біфштекс з яйцем одна штука п'ятдесят гривень, салатики олів'є тридцять чотири сімдесят, крабовий тридцять п'ять сімдесят, вінігрет двадцять шість дев'яносто, свіжий огірок, помідор, зелень, цибуля тридцять шість дев'яносто, огірочок солоний за сто грам двадцять два п'ятдесят, капуста морська сто грам двадцять п'ять гривень. Ось, будь ласка, люди вибирають. Такий екстер'єр.
Що вам сподобалося? Що ви вибрали, що вам сподобалось?
І щось я ніяк не можу обрати.
Так, давайте я вам пораджу. Ось, наприклад, дуже смачна буде перлова каша. По-перше, е- корисна, по-друге, смачна.
Угу.
Ну і котлета куряча, звичайно, буде плюс з салатиком.
Прислухаюся до ваших рекомендацій, але замовлю, мабуть,
Ну, бачите. А що ви будете замовляти?
давайте, мабуть, пюре.
Так.
Так.
Скажіть, наскільки вам покласти пюре?
Ага.
Так, достатньо?
Достатньо так. Котлета свина.
Так, свинина. Сюди все?
Так, сюди все, все і салат молодої капусти.
Салат молодої.
Так, і сік томатний.
Хлібушек.
Е, так, що у нас що, що, що у нас там пюре? Ні, не треба.
Будь ласка.
Сік томатний.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Криворіжській барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!